Друзі, маємо для вас нове надходження. Це Mazda CX-9, дуже жирний автомобіль. З Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, продається від першого власника в Україні. Удар у нас був по дверях, двері замінили. Тобто машина в дуже-дуже гарному стані. В дуже жирній комплектації, маємо безключовий доступ. Зараз покажу вам. Так. Автомобіль в нас шестимісний, тобто ось ще позаду, темна стеля. Також є клімат задніх сидінь. Маємо повний склопакет, також електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Маємо дуже багато асистентів, камери 360, тут маємо пам'ять сидінь. Сидіння в нас в дуже доглянутому стані. По приборочці у нас все виглядає ось так. Мультимедійне кермо, навігація, камери 360, парктроники, передня камера, запуск двигуна з кнопки, багатозонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція передніх сидінь. Також маємо підігрів руля, автоматичну коробку передач з вибором режиму руху, преміальну музику Bose, управління мультимедією виглядає в нас так. Також в цьому автомобілі є люк. Тому, кого зацікавила ця пропозиція, будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.